Матка вийшла двадцять першого числа. двадцять першого, сто шістдесят восьмая. Сьогодні двадцять четверте число. Незручно, зараз я може сниму. Ось о матка ходить со шлейфом. Угу. Не видно так. Видно, воно ззаді комочок білий. Матка со шлейфом. На третій день після виходу з маточника. Ось вона бігає, бачите? На третій день. От і все. Так що то, що розказують, там на сьомий, на восьмий день матка починає, іде на обльот. Ось о, третій день. Ще раз зніму, щоб було цікаво видно все. Третій день. Ось ось шлейф який. І побачу завтра. Може ще й бути і завтра виліт. Отак от. Так що то, що розказують там нам професора, воно практично не відповідає дійсності. Так що так от. У мене було таке, на шостий день матки після виходу вже починали сіяти. От і все.